Привіт усім! З вами Stalker ReAktor, і ми продовжуємо шукати різні цікаві місця та знахідки у Stalker 2. І я для вас приготував другу частину цікавих знахідок та місць у Stalker 2. Отож, розпочинаємо. Недалеко ростка є вихід із шляхопроводу. Недалеко від цього місця є канал зверху, по якому можна потрапити всередину. Спустившись туди, можна знайти РП-74 кулемет та флешку з покращеннями. Армідна підкладка до шолому Маска 1. У районі градирні є цех великовузлової збірки. Там, якщо піднятися біля ось цього трактору доверху по цій драбині, пройшовши по коридору далі і вилізши на саме верх, можна знайти екзоскелет Панцир та ексклюзивний нон-стоп. На самому периметру зони є дамба периметру. Там ви можете знайти на землі артефакт Сапфір. На кордоні навпроти села Новачків є мертва печера, у якій на вас чекає контролер. А ще на вас там чекає артефакт Сніжинка, ствол СА Лавина і флешка з покращеннями, екранувальне покриття до комбінезону Сева. Ось де позначено червоною кропкою. На колишньому випалювачу мізків, що трошки вище малахіту, якщо залізти на цю металеву конструкцію над потягом, там ще є аномалії електра. Там є в буді крана, розбивши перешкоду, можна туди залізти. І там є контейнер, в якому є флешка з покращенням, ущільнювач муфти зворотного механізму до гвинтівки RAM-2. Недалеко цементного заводу є локація Бетонний ліс. Там, якщо підійти до силосу ближче, там є вікно, в якому сидить полтергейст. Заходимо вверх, піднімаємося по драбині, розбиваємо перешкоду на підлозі, спригуємо вниз, убиваємо полтергейста і забираємо з трупа ключ.
Вернувшись трошки назад, відкриваємо двері. І тут ви знайдете новий дробовик СПСА-14 та сейф зі звичайним хабаром. Недалеко від колишнього випалювача мізків, що на Малахіті, всі ви пам'ятаєте тунель випалювача. Кому цікавий код, то він написаний на стовпцях забору при вході. А щодо самого коду, то зараз я вам його дам. Просто вводите 1, 2, 8, 7, 9, 7, 5. Відкривши двері, всередині ви можете знайти новенький АР-16 та кілька набоїв до нього. Неподалік локації Трясовина, трошки вище є ось отаке дерево. Там на вас чекають коти-баюни. Розібравшись з ними, під деревом ви можете знайти артефакт Виверт. На локації НІІ Агропром, коли йдете по завданню пошуки колишньої слави, ввійшовши до середини, ви можете знайти новенький комбінезон ССП-99 Еколог.
Прошу залишити приміщення. Я його зайняв, і брати тут нема чого.
На ростку, на колишній дикій території, там де колись сиділи найманці, якщо заскочити по балках доверху, а далі по бетону піднятися доверху і зіскочити вниз на наступні бетонні погородження, можна добратися до сейфу. Там нічого особливого, просто звикла ничка. Там ви знайдете трішки патронів. На локації Градирні, там де аномалія Вогняний смерч, є телепорт, який вас перенесе просто на самий верх. Там ви можете знайти пошкоджений ствол Дніпро і сейф з патронами. А щоб назад дістатися вниз, то потрібно зіскочити на аномалію подушка. На локації Градирні, недалеко від цвинтару села Нагірці, на самій окраїні зони, є ось такий невмиручий снайпер. А ще, зайшовши до будиночку, можна знайти спарений магазин для автомату Дніпро.
На локації градирні є польова база радіології. Якщо зайти до неї з задньої сторони, то там будуть найманці, кровосос і кіт Баюн. Кровосос світиться зеленим, як дружелюбний. З найманцями можна навіть поспілкуватись. Але достатньо тільки увімкнути перемикач на стовпі, як всі одразу стають ворожими і починають стріляти і атакувати. На локації дамба, що недалеко від градирні, у будинку можна знайти хорошу схованку. Розбивши ящики всередині, за перевернутим столиком можете знайти снайперську гвинтівку СВД М2. Недалеко від дуги є піонер-табір Казковий. У ньому є дім з аномаліями, пройшовши крізь які можна дістатися до схованки, у якій можна знайти комбінезон Мародер і звичайну сумку з хабаром. На станції Малахіт є хороша ничка з комбінезоном, але щоб туди потрапити, нам потрібно обійти з правої сторони до будинку з трубою і залізти по драбині наверх і пробігти по ось таких магістральних трубах, паралельно знешкоджуючи аномалії до самого її кінця, зіскочивши на аномалію. Ось тут зіскакуємо на аномалію. І ось тут можемо знайти комбінезон PS3 9І Сокіл. На локації Дуга, ось там, де я зараз стою, зелена стрілочка, там є гаражі, біля яких можна знайти артефакт Кристал. На території дуги, недалеко від літер Д, де позначено червоним, є білі двері, всередині яких знаходиться бункер. А щоб туди потрапити, потрібно ввести код. Код написаний ось на цьому великому ящику. Розбивши маленький, ви побачите цілий код 2110. Відкривається люк.
Тут ніяких мутантів немає. А в кінці ви знайдете сейф, у якому є збільшений магазин для Марк 1. У селі Кровососів, що недалеко від хімзаводу, є сталкер, якого мутант загнав на кришу.
Сталкере, тут десь мутант лазить. Він, походу, меломан, курва його мать.
Якщо ми йому допоможемо відбитися від мутанта, він нам дасть координати хорошого сховку.
Фух, дякую, сталкере. От, як обіцяв.
Отримали координати.
Сподіваюся, знайдеш щось корисне.
Неподалік біля річки знаходиться сховок Вадима Петарди. Перевіривши його, ми знайдемо ствол Грім С-14 та збільшений магазин до нього. На військових складах, що на території хімзаводу, знаходяться закриті двері з кодом. Щоб туди потрапити, нам потрібно вийти назовні або зробити це зсередини. Ще бандити атакують. Вилізти на ось цю машину, перескочити і залізти в вікно зверху на другий етаж. І в кімнаті з лівої сторони буде ключ від складу. Йдемо на ось цей склад, позначений червоним. Там на вас чекає контролер, замочивши якого, ви під стіною побачите труп, а над ним написаний код 0690. Вводимо його, відкриваються двері, а всередині ми можемо знайти трішки патронів і, саме головне, PS3 12V Булат. Недалеко від ростку з правої сторони є землянка. Знешкодживши розтяжку, можете знайти новеньку СВД М2. У піонер таборі Казкове, що неподалік дуги, ось у правому верхньому будинку, залазите на драбину зі знаком ока. І з іншої сторони ви побачите схований сейф, у якому є флешка з покращенням.
Перероблення під дріб до гвинтівки Ріно. Знову ж таки у піонер таборі Казковий за літнім театром є сейф з кодом 1861. Ввівши код, можна забрати медикаменти. У Прип'яті, неподалік готелю Полісся, є локація Білий дім. Війшовши до будинку, увійшовши до квартири монолітовців, можна знайти екзоскелет Брумбар. У Прип'яті, де магазин М'ясо, риба, овочі, знаходиться ось така двері з замком, збивши який, ми побачимо сейф, у якому є флешка з покращеннями гумовий шар до СВУ МКС-3. У Прип'яті, там де магазин книги, на другому поверсі є хороша ничка. Ось у цій сумці знаходиться флешка з покращеннями свинцевий контейнер для екзоскелету Панцир. А на сьогодні у мене все. Це все наразі, що мені вдалося знайти в зоні відчуження для вас. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.